Характерники вклали в нього все, я вклав в нього теж всі свої знання і всі свої сили. Отже, будь ласка, запрошуйте охороняти дітей, охороняти будинки, охороняти вас. Це дух воїн, який має багатовимірні можливості допомогти кожному. Тому звертайтеся, дякуйте, дякуйте своєю радістю за отриманий результат. Отже, прошу дуже, приймайте. Містична істота, дух, воїн-захисник України Любомир. І головне, ця істота не має ні краплини зла і агресії. В ній нема абсолютно нічого демонічного. Це саме містична істота, яка створена повністю на силі добра. Отже, прошу. Тепер і я на своїх каналах і ресурсах знайомлю вас з Любомиром. Обіймаю всіх серцем.